Вітаю, дорогі друзі! Погодьтеся, ще ніколи ми не підходили до нового року з настільки тривожними почуттями. Зустрічаючи дві тисячі двадцять другий, лише деякі з нас на Сході перебували серед вибухів, а більшість навіть й гадки не мала про повномасштабну війну, яка увірветься вже двадцять четвертого лютого. Зустрічаючи двадцять третій, чимало з нас гріли в серці надію, що жах і біль війни припиняться впродовж найближчих місяців або хоча б одного-двох років, і що зовсім скоро ми знову почнемо повертатися до життя без вибухів за нашими вікнами. Але сьогодні, зустрічаючи дві тисячі двадцять четвертий рік, мільйони українців відчувають спустошеність та відчай. Куди не глянь, всюди виклики та дилеми, які просто неможливо вирішити, принаймні на перший погляд. Все менше людей вірять, що війна скінчиться впродовж року та омине якимось чином їх дім. Окрім цього, мабуть, ще ніколи ми не зіткалися з такою кількістю чинників, через які дехто намагається послабити нашу єдність від глобальних політичних та релігійних питань до того, чи ставити ялинку на центральній площі столиці. Ми можемо відрізнятися в думках, але ми не можемо дозволити собі, щоб це різноманіття роз'єднувало нас. Але дозвольте задати найважливіше питання. Чим переповнені наші серця сьогодні? Ненавистю до ворога, злобою на політиків, розгубленістю щодо Те Це Ка, страхом перед смертю? В цілому, всі ці емоції та стани душі мають право на життя, тим паче, коли вони охоплюють нас цілком справедливо. Але якщо ці почуття починають пускати коріння в нашій свідомості, хапаючи у полон нашу надію на краще майбутнє, треба негайно зупиняти ці гнилі процеси, які згодом можуть стати незворотними. Дорогі християни України, як щодо нашої віри сьогодні? Чи спроможна вона запалити надію в серцях тих, хто наразі її не має? Або ж з кожним днем все частіше ми самі потребуємо вогню, який би зміг підтримати наші тліючі сподівання? Ми стаємо християнами безсилля, в той час як можемо і маємо бути тими, хто дає смак цьому світові. Пам'ятаєте, Ісус казав: «Ви сіль цьому світові». Але коли сіль втратить силу, чим зробиш її солоною? Питання, чому так відбувається? Чому ми так швидко втрачаємо нашу духовну міць?
А може, це все вигадки, і насправді церква стоїть в проломі за духовні потреби нашого народу сьогодні? Дай Боже! Слава Господу за тих, хто несе впевненість в майбутньому, натхнений Духом Святим згори. Але дозвольте запропонувати пройти невеличкий тест на здоров'я наших відносин з Богом. Тест полягає у відповіді на просте питання. Коли ми кілька днів тому прочитали зміст нового закону про мобілізацію, який незабаром має бути затверджений, що ми відразу зробили? Почали ганьбити керівництво країни, писати в чати церкви та особисті знайомим, жаліючись один одному на важку долю, вишукувати юристів, які б змогли підказати прогалини в законі, дізнаватися, чи є у нас родичі-інваліди, яким ми могли б стати опікуном. Чи почали гуглити, скільки зараз коштує можливість виїхати за кордон? Не знаю, як щодо людей зі світу, але ми, дорогі християни, чи не маємо ми шукати в першу чергу дещо інше? Хіба не варто було б нам переусвідомити основу нашої віри і згадати, в чому або в кому наша надія, наш захист, наше теперішнє і майбутнє? Скільки разів ми казали раніше, що Господь наш щит, Він наш спокій, Він наш визволитель. Чому ж тепер так багато чого змінилося в нашій, нашому світосприйнятті? Зрозумійте, по-перше, я не намагаюся нікого засуджувати. Все те, що тут ми з вами проговорюємо, в першу чергу я адресую самому собі. Бо, як казав Павло, я найперший грішник. Також я не намагаюся знецінити те, що роблять для нас Збройні сили. Особисто наша сім'я дійсно віддає їм належне. Ми дуже вдячні нашим воїнам і молимося за них. Мова про інше. Мова зараз про те, що ми забули, що в такі складні часи найкраще і найперше, що нам треба зробити, це стати на коліна перед Богом і просити у Нього миру в серці, твердості у відстоюванні своїх принципів та бачення Його волі щодо наших особистих практичних дій. А у нас нерідко відбувається все навпаки. Ми, перелякані, починаємо спершу діяти, наговорювати багато зайвого, робити купу болючих помилок і лише потім просити у Бога милості, щоб Він допоміг ці помилки розрулити. І то це добре, коли хоч так щиро просимо. Іноді, лише прикидаючись праведними, волочимо немов проти волі наші знесилені тіла до церкви, тому що так треба, нас так навчили, або тому що, можливо, станеться якесь диво, і Бог таки прийме наш фінансовий дар і захистить нас від отримання повістки.
Але зазвичай з таким підходом до будування відносин з Богом дива не трапляються. Адже Господу не потрібні наші гроші у вигляді хабара за те, що, щоб Він допоміг здійснити нашу волю у нашому житті. Йому потрібні наші серця, які ми готові віддати Йому, щоб Він втілив свою волю у нашому житті. І тоді почне змінюватися абсолютно все. Тоді ми станемо щиро жертвувати кошти на благодійність і розповсюдження Євангелія як знак вдячності за те, що Ісус врятував нас. Причому врятував не для комфортного і безтурботного життя тут, на цій землі, а для сповненого радості життя у вічності. А поки ми ще тут, ми маємо проходити через різні випробування і вчитися робити це без скарг, без скарг на важку долю, аби звеличувати Бога, а не його ворога. А ми дедалі частіше під тиском сторонніх викликів все глибше занурюємося в потік скарг та тотальної тривоги, що накривають нас з головою. Так, мало від чого диявол отримує таку насолоду, як від паніки тих, хто ще вчора у церкві співав про хоробрість у Христі, а сьогодні буквально паралізований страхом через життєві обставини, що ускладнюються. Тож не будемо давати сатані привід для радості. Давайте зупинимося і почнемо втілювати у життя те, про що так багато разів проповідували зі сцени. Будемо покладати надію на Бога, адже Він все тримає під контролем, навіть тоді, коли здається, що все втрачено. Згадаймо наостанок історію неймовірного звільнення Божого народу за часів цариці Естер та Мордехая, її двоюрідного брата. Злий ворог Гаман розробив в деталях хитрий план, завдяки якому всі юдеї мали бути знищеними, а Мордехай повішений на високому стовпі посеред царського двору, щоб усі бачили його ганебну смерть. Ось залишалася лише одна ніч до того дня, коли жахлива страта Мордехая мала статися. Здавалося б, вже нічого не може врятувати його від лиха. Але все дивним чином радикально змінюється якраз за ту останню ніч. Зрештою, Мордехай був не лише врятований, але й звеличений, а вся ганьба впала на головного лиходія Гамана. Через певний час було врятовано і весь юдейський народ, а ворог повалений. Що цікаво, що Бог здійснив це визволення руками самого ізраїльського народу, але спасительний наказ царя був проголошений по волі Бога, який по факту і був справжнім рятівником. Нехай ця історія надихає нас і подарує надію. Давайте ще раз нагадаємо собі, що той Бог, який неодноразово рятував свій народ впродовж довгих століть історії, сьогодні він той самий всемогутній Бог, що рятує та визволяє.
Він поруч із нами, де б ми не були, при будь-яких обставинах. Ми не будемо зараз торкатися питання, брати чи не брати християнину зброю у руки, щоб захищати свою державу. Це окреме, непросте питання, в якому кожен має приймати рішення самостійно, наодинці з Господом. Ми не будемо говорити про те, чи можна виїжджати за кордон під час військового стану, щоб забезпечити собі та своїй сім'ї комфортніше майбутнє. Набагато важливіші в цьому контексті інші питання. Чи виконав я місію, на яку був поставлений тут, в моїй країні, і що планую робити далі на новому місці? І який Бог мене кличе за бугор? Яхве чи Мамона? Це приклад мислення живого християнина, а не члена церкви на паперах. А мотиви наших дій та шляхи досягнення наших цілей Господь сам буде судити по своїй милості і справедливості. Основний посил цього звернення – давайте будемо вчитися в першу чергу в молитві шукати Божої волі, чого Він очікує від нас. Бо якщо ми не навчимося ставати на коліна перед Богом, рано чи пізно нас змусять схилити коліна перед кимось іншим. Нам вкрай необхідна правильна послідовність. Молимось, діємо, шукаємо Божу волю, йдемо вперед, а не навпаки. Отже, друзі, заходячи в новий дві тисячі двадцять четвертий рік, давайте не впадати у паніку, при цьому дивитися правді в очі. Насуваються дійсно непрості часи. Це ті сторінки історії, нашої з вами історії, християни, де ми маємо нагоду проявити віру як ніколи до цього. Ту віру, яка прославить та звеличить нашого Господа. Ми маємо шанс по-справжньому навчитися не прив'язуватися до матеріального, відстоювати свої принципи та, позбавляючись полону ненависті, шукати волі Божої, сміливо йдучи вперед назустріч остаточної, великої перемоги над злом. Другий прихід Ісуса не за горами. Ми не знаємо ні дня, ні часу, але все говорить про те, що ця кульмінаційна подія стрімко наближається. Тож не будемо зволікати та відволікатися на сторонній галас, яким ворог хоче збити нашу увагу від головного та притупити нашу віру. Протягом всього наступного року фокусуймо наш погляд на Ісусі, і хай Він, забираючи всю тривогу, веде нас по найкращій стежині до вічності. Якщо це відео хоча б трохи тебе підбадьорило або надихнуло на гарні роздуми, поділися ним з друзями. Мирного неба всім нам. Сподіваємось, до нових зустрічей.